Може, когось буде цікавить така машина Mercedes Sprinter два і два, вісімнадцятий рік, з парка, сто шістдесят п'ять коней, евакуатор, п'ять тридцять длина, два десять ширина, лебедка на п'ять тонн, доски по желанию можна знімати. Ем, алюмінієві трапи по два з половиною метри. Машина з Голландії, дуже хороша комплектація, датчики світла, дождя, виведена лебедка через реле по-людяному. Тут ми маємо мультимедію, навігацію, клімат-контроль, коробка автомат. Состояние машини, ну, ідеальне. Пробіг чотириста п'ятдесят тисяч. В ньому подвеска встановлена. Парочка казав, резина добротна. Тут є фаркоп, ззаді є фаркоп. З цієї сторони ящики стоять для удобства. В одних інструмент, в других страпи. Ці на колодочці, щоб ніхто не вкрав. Маємо камеру заднього виду, розетка, фонарі оригінальні.